Всім привіт! Мене звати Катя і ви на каналі Panda Book. І сьогодні я хочу вам коротко і без спойлерів розповісти про книги, які я прочитала в серпні місяці, і про емоції, які вони в мене викликали. І почати я хочу з книги Стівена Кінга, яка називається «Башньова оповість», або в перекладі на українську мову «Казка». Книга написана в жанрі темного фентезі і була вперше опублікована в вересні 2022 року. В Україні в перекладі на українську мову вона вийшла нещодавно, десь в червні-липні цього року. Головним героєм цієї книги є Чарлі Рід, це 17-річний хлопець, який живе в невеличкому місті в Америці зі своїм овдовілим батьком. Коли Чарлі було всього 7 років, недалеко від їх будинку на мосту їх матір збив водій фургону насмерть. І тому хлопець залишився тільки вдвох з батьком. І ця трагедія так похитнула їх родину, що батько не міг пережити цього і почав дуже багато пити. І з часом це перетворилося в алкоголізм. І хлопчик досить рано подорослішав і намагався піклуватися за своїм батьком, але все ставало все гірше. З часом батько втратив вже і працю, почали приходити неоплачені рахунки, і хлопчик не знав, що йому робити, і почав молитися всім святим і всьому всесвіту, щоб, ну, і склав таку обітницю, що якщо батько вилікується і все нормалізується, то він обіцяв виконати все-все-все, що треба для Всесвіту. І через деякий час батько зустрічає свого старого знайомого, який пропонує йому прийти на таку пробну зустріч до товариства АА, тобто анонімних алкоголіків. І батько погоджується, бо бачить, в що він перетворюється. І з часом ці зустрічі допомагають йому, і він виліковується від алкоголізму. А Чарлі, в свою чергу, розуміє, що саме його молитви і ця обітниця допомогла батькові. Він в це щиро вірить і чекає моменту, коли ж він зможе виконати обітницю перед Всесвітом. Тому, коли одного дня він знаходить свого літнього сусіда, містера Говарда Боудіча, травмованим у дворі його ж будинку, то хлопець намагається йому допомогти та викликає швидку допомогу, що врятовує сусіду життя. Чарлі приймає рішення пізніше вже доглядати за Німецькою вівчаркою містера Боудіча на прізвисько Радар, поки його господар буде в лікарні. А з часом відчуває, що він повинен доглядати і за містером Боудічем, і повинен допомогти йому вилікуватися. І так він виконає свою обітницю. І пізніше, не буду вже казати вам при яких обставинах, щоб вам було цікаво читати, містер Боудіч розповідає Чарлі про сарай на задньому дворі, який всередині містить портал в інший світ, який називається Емпіс. А про казковий інший світ і чи насправді він такий чудовий, про причини, чому Чарлі вирішить піти в цей світ, і про його пригоди ви прочитаєте далі в цій книзі. І книга насправді велика, в моїй версії на польській мові тут 700 сторінок. І, як мені здається, початок цієї книги, десь 200-250 сторінок, були надто затягнутими, бо, наприклад, я вже не могла дочекатися, коли ж автор почне описувати цей інший світ і самі пригоди Чарлі, бо в першій частині автор дуже детально описує саме процес того, як батько Чарлі почав багато пити, про його алкоголізм, а потім як він почав виліковуватися і що відчував хлопчик в цей момент. Мені здається, що автор так багато приділив цьому уваги, бо він і сам колись ще в 80-х роках мав алкоголічну та навіть наркотичну залежність, і яку він зміг подолати. І тому він хоче показати своєму читачеві, до чого приводять ці пагубні звички, і що кожен може від них вилікуватися і побороти їх. Тому, мені здається, він і так багато часу приділив цьому питанню в цій книзі. А якщо вам цікаво дізнатися більше про життя і творчість Стівена Кінга, то на моєму каналі нещодавно вийшло відео про життя і творчість Стівена Кінга. Там я зібрала найцікавіші різні факти з його життя, тому запрошую до перегляду. Наступне питання, яке дуже детально описує Стівен Кінг в цій книзі, це травма і лікування містера Боудіча. Так, бо там у нього була дуже серйозна зламана нога. Це також Стівен Кінг, я вважаю, описує зі свого досвіду, бо в 1999 році його також збив фургон, і травми були настільки серйозними, що взагалі кажуть, що він чудом вижив. А його нога була настільки травмована, що і переламана, що спершу лікарі навіть хотіли її ампутувати, але потім їм вдалося її зберегти. Але саме лікування і реабілітація зайняли багато-багато часу і Думаю, що і надалі ця нога болить, тому Стівен Кінг так багато цьому приділив уваги і дуже детально описує весь цей біль і етапи реабілітації. Після цих перших 200 сторінок, які мені здалися трохи нудними і затягнутими, історія вже почала розгортатися, і мені стало все більше і більш цікаво читати. І почалися пригоди самого Чарлі в цей інший світ Емпіс. Мені дуже сподобалось, як автор описує цей світ, і справді здається, що це не вигаданий світ, а він і справді реально існує поряд з нашим світом. Герої там були як добрі, так і злі, але всі вони були не казкові, а такі якби реальні. Вони мали свої недоліки, переваги, також в них не ідеальні характери, і у кожного свої причини на якісь вчинки. І не все так просто, як здається на перший погляд. Після прочитання цієї книги у мене залишилися такі теплі спогади і відчуття. Тому я раджу вам цю книгу до прочитання, особливо якщо ви любите жанр фентезі. А я на сьогодні ставлю цій книзі 8 із 10. І, в принципі, раджу цю книгу вам до прочитання, бо я з нею провела приємно час і дуже прониклася цією історією і цим іншим світом, який створив Стівен Кінг. На жаль, я зрозуміла це тільки тоді, коли прочитала цю книгу, тому що коли я її читала, мені хотілося, щоб швидше розвивалися події, і я намагалася читати якнайшвидше. І тільки зараз зрозуміла, що мені шкода, що ця історія закінчилася. Також мені дуже сподобалася в цій книзі можна сказати, кінцівка цієї книги і останнє рішення Чарлі. Воно було для нього важким, але мені здається, що це таке виважене і мудре рішення. А ми переходимо до наступної книги, і наступна книга, яку я прочитала в серпні місяці, це «13-та казка» від Діани Сеттерфілд. Ця книга була опублікована в Великій Британії в 2006 році. Історія розповідає нам про дівчину Маргарет Лі, яка працює в букіністичному магазині свого батька. Як і батько, вона дуже полюбляє читати книжки і з дитинства проводить дуже багато часу в цій книжковій крамниці. А вона також написала декілька наукових праць про різних історичних маловідомих діячів. В цій букіністичній крамниці є як старі книги, так і такі старовинні, що їх майже вже ніхто і не читає. Саме такі книги любить читати Маргарет.
І основний сюжет книги розповідає нам про те, що одного дня, несподівано для себе, Маргарет отримує листа від відомої письменниці Віди Вінтер, в якому та запрошує її до свого будинку і, як вона каже, хоче розповісти їй свою правдиву історію і щоб Маргарет написала її правдиву біографію. Про письменницю Віди Вінтер нічого невідомо майже, і в кожному інтерв'ю вона розповідає зовсім інші історії, і ніхто не знає, де закінчується вигадка і розпочинається правда про леді Вінтер, і взагалі, чи вона колись казала цю правду для когось. Тому Маргарет здивована, але приймає це запрошення і вирушає в будинок леді Вінтер. Перед цим вона ще знаходить в крамниці книгу леді Вінтер, яка називається «13-та казка». Несподівано для себе вона так зачитується, що прочитує цю книгу за одну ніч, але розуміє, що в книжці не 13 казок, а тільки 12. І ця загадка також, цією загадкою вже давно переймаються фанати леді Вінтер, і ніхто не може зрозуміти, чи це була помилка, чи просто якась нова загадка від леді Вінтер. І після того, як Маргарет погоджується на пропозицію леді Вінтер і вирушає в її дім, і коли вона прибуває і знайомиться з леді Вінтер, то й справді ця жінка є дуже загадковою і такою незрозумілою. І починається історія. Так, потрохи кмітлива Маргарет буде намагатися розгадати справжню загадку, біографію цієї жінки та загадку 13-ї казки, і чи взагалі вона існує. А сама сюжетна лінія і події, які відбувалися в книзі, мені сподобалося, було цікаво за цим спостерігати. Авторка робила декілька таких неочікуваних моментів, що придавала книзі таку інтригуючу таку нотку. Деякі моменти, я вважаю, були трохи затягнуті, але в цілому книга мені сподобалася. Я їй ставлю 8 із 10, і мені здається, ця книга сподобається тим, хто любить такі детективні історії з описом історії якоїсь родини в такому готичному стилі. І взагалі було цікаво читати про історію цієї родини, про життя декількох поколінь, хто що зробив і до чого це все призвело, бо родина дуже неординарна і, можна сказати, дивакувата. Також мені сподобалась детективна лінія в цій історії. Я, наприклад, не здогадалася, чим закінчиться вона і хто ж така леді Вінтер. Єдине, що мене трохи дратувало в цій історії, це, наприклад, сама Маргарет і її постійні роздуми Про її відношення з батьками. Вони такі трохи натягнуті, особливо відносини з матір'ю. В дитинстві Маргарет дізналася про один секрет, який, як вона каже, повністю змінив її життя. І вона про це все не каже своїм батькам, що вона знає цей секрет, і тільки роздумує всередині, що потрохи її руйнує. І мені здається, я, наприклад, не можу цього зрозуміти, і мені не сподобалось, чому Маргарет, наприклад, не може піти і нормально порозмовляти зі своїми батьками і сказати, що вона знає правду, і поговорити на цю тему. Не знаю, чи було б це краще, чи ні, але вона би могла висказати все, що вона відчуває, вони би сказали, що вони відчувають. І мені здається, діалог – це найкраще лікування від таких проблем і такого стресу, що відчуває Маргарет. Тому взагалі книга мені сподобалася, і я також раджу вам її до прочитання. А наступна книга, яку я прочитала в серпні місяці, це збірка оповідань Ольги Токарчук, яке називається на польській мові в оригіналі «Оповідання біазарне», а в перекладі на українську мову вони називаються «Химерні оповідання». Цікавим фактом про Ольгу Токарчук є те, що в 2018 році вона отримала міжнародну букерівську премію, а трохи пізніше в цьому ж році вона отримала Нобелівську премію з літератури. Ще одним цікавим фактом про Ольгу Токарчук є те, що вона має українське коріння. Її бабця жила в Україні, але пізніше вона вийшла заміж за поляка і переїхала в Польщу. Тому Ольга Токарчук має такі українські коріння. А що ж можна сказати про цю збірку? Я взяла цю збірку оповідань Ольги Токарчук, щоб взагалі зрозуміти стиль написання авторки і підготуватися до більш її великих романів, тому що у неї є декілька дуже великих романів. І взагалі я хотіла зрозуміти, чи мені подобається стиль написання авторки і чи я хочу продовжувати знайомитися з нею. Я читала цю книгу на польській мові і можу вам сказати, що стиль написання авторки є трохи таким непростим. Вона дуже часто пише такими натяками і спонукає читача до роздумів, до діалогу. Також мова написання є дуже важкою, бо вона використовує такі багато різних прикметників і слів, які рідко використовуються в повсякденному житті. Я не знаю, який переклад на українську мову, але на польській мові це справді така дуже красива література, але <laughs> трохи важка, і я деякі моменти перечитувала по декілька разів, щоб краще зрозуміти.
І про що ж ця збірка? Збірка складається з 10 оповідань, в яких Ольга Токарчук ступає на звичну для себе територію помежів'я, що утворилася десь на перетині міфів і науки, реальності і вигадок, пам'яті та мрій про майбутнє. Авторка зіштовхує ці виміри, аби зробити щось, що здавалося цілковито звичним, але все-таки не таким. І цим зіткненням, переплітанням і змішуванням у кожному оповіданні вона творить нову таку реальність, де не залишається місця колишнім межам і де героям та читачам доводиться шукати та прокладати її заново. Важко описати якесь окреме оповідання, щоб не проспойлерити його, бо вони дуже короткі, але можу вас упевнити, що всі вони дуже такі цікаві, філософські і спонукають на роздуми читача. Мені однозначно збірка сподобалась, я їй ставлю 9 з 10 і однозначно хочу продовжувати знайомство з цією авторкою і з її творчістю. Також нещодавно прочитала інтерв'ю Ольги Токарчук, яке вона давала в квітні місяці цього року журналістці Богдані Романцової для журналу «Український тиждень». І там вона також висловлювалася і про російську агресію проти України. І один кусок з цього інтерв'ю мені дуже сподобався, і я хочу вам його зачитати. Боротьба за вигнання нападника з території власної країни абсолютно природна і необхідна. Кожен це розуміє. Однак пам'ятаємо, що війна закінчиться, Україна війде в НАТО і в Європейський Союз. Мені здається, що це остання настільки анархічна війна в історії. Російські агресори воюють в ім'я ідеалізованого минулого. Їхня мета – повернутися туди. Зазвичай війни ведуть за зміни, за те, чого ще не було. Росія ж прагне того, що вже було. У психологічному плані це регресивна війна, спроба повернутися до старого ладу, де всі посідали добре відомі позиції і знали, хто править. До цього додається образ росіян у старих танках, абсурдно смішна алюзія на війну проти нацизму. Вони ніби заснули після Другої світової війни, не брали участі у житті цього світу, а потім прокинулися геть дезорієнтовані. Потяг поїхав, а Росія зі своєю нафтою, газом, пропагандою, імперіалізмом і бідністю залишилася на пероні. Тому Ольга Токарчук імпонує додатково мені ще й як людина, а для мене це дуже важливо, коли мені подобається не тільки книга, а й сам автор. І особливо мене зацікавила, наприклад, її така книга, як «Книга Якова» називається.
і за яку вона свого часу отримала багато хейту, так і позитивних відгуків. Сама ж Ольга Токарчук так відгукується на цей хейт і чому вона його отримала. Я в цій книзі підважила три речі, абсолютно зрозуміли для кожного поляка, який склав іспит в школі. Отож, я показую, що Польща проводила колонізаторську політику на Сході, тобто на українських теренах. За це мене обізвали бандерівською курвою. Друга річ стосувалася євреїв. Я назвала поляків вбивцями євреїв, за що мене назвали жидівською попихачкою. Третє, що я сказала, це те, що кріпосницька система, яка панувала в Речі Посполітій, була рабською. Тому після того, як я прочитала цей вислів, мене дуже зацікавила ця книга, книга Якова, і мені вже хочеться її прочитати і дізнатися, що ж там такого написала Ольга Токарчук. А наступна книга, яку я прочитала в серпні місяці, це «Кров на снігу» від автора, норвежського автора Несбьо. Попередньо в попередніх місяцях я прочитала його книгу «Сніговик» з його циклу про детектива Харрі Холе. І книга мені настільки сподобалася, що вона увійшла до мого топу 10 найкращих детективів, які я читала. Якщо ви не дивилися це відео, то дуже раджу його подивитися. Але випадково я взяла книгу Несбьо, але не з цього циклу про детектива Харрі Холе, а якийсь його інший роман. Сюжет книги розповідає нам про чоловіка на ім'я Улаф. Улаф працює кілером на одного з найвпливовіших кримінальних авторитетів Осло. Він є таким нетиповим кілером, одночасно він є таким холоднокровним, дуже жорстоким кілером, але також має хист до глибоких почуттів і глибокого кохання. На рівні з тим, що він має дислексію і дуже важко розпізнає слова, але в його уяві він може створювати історії різні, такі цікаві. Ну і основний сюжет цієї книги йде про те, що він отримує нове замовлення від свого боса, який хоче прибрати свою дружину. Але несподівано для себе Олаф в неї закохується, і ось він повинен обрати, що ж йому робити. І від цього рішення або він підніметься в своїй професії, або все зруйнує і невідомо, чим це закінчиться. Книга дуже мені сподобалася своїм сюжетом і зачепила, тому я її вирішила прочитати. Але під час вже прочитання, коли я почала читати, я зрозуміла, що ця книга – це трохи не моє.
А там дуже багато описів жорстокості, цього, таке неприємний цей кримінальний світ. І, напевно, це так і є, бо професія все-таки кілер, і описується нам цей кримінальний світ жорстокий і кровавий. Але, напевно, це просто моє суб'єктивне враження, і такі книги просто не для мене. Тому чисто така моя суб'єктивна оцінка, я ставлю книзі 4 з 10. Тому саме ця книга у Несбю мені не сподобалася, і я хочу повернутися до його циклу про детектива Харрі Холе. А наступна книга, яку я прочитала в цьому місяці, яка входила в мої літні плани, це книга Марка Хендерсона, яка на польській мові називається «Генетика 50 ідей, які повинні знати». А в перекладі на українську мову означає «Генетика 50 ідей, які повинен знати». А я взагалі вирішила більш детально вивчити цю науку генетику і вирішила розпочати з цієї книги. Я її побачила випадково в книгарні, вона мене дуже зацікавила. Я думала, що це буде така проста книга про якісь цікаві 50 фактів, але виявилося, вона значно потужніша, і тут справді в цій книзі багато-багато фактів, і все так добре згруповано, і розпочинається від початку, коли генетика тільки з'явилася як наука, навіть коли ще вона не була такою наукою, як генетика, а тільки були зроблені перші кроки, потім як вона розвивалася, і навіть розкриті останні всі відкриття, і досить мова така написана такою мовою науковою, і це мені сподобалося. Щоб її прочитати, я витратила багато часу, бо робила дуже багато нотаток і вписувала. І мені здається, це буде такий мій основний перший мій конспект, можна сказати, про генетику. І про що ж ця книга? Як ви знаєте, наука генетика ще досить молода, трохи більше 50 років минуло з моменту відкриття Уотсоном і Криком важливого секрету життя, як його називають, це будови нитки ДНК, що містить всю спадкову інформацію і дані для створення нових клітин. При цьому тільки в 2001 році вчені змогли опублікувати першу далеко ще не повну версію геному людини. Але, незважаючи на молодість, генетиці вдалося змінити уявлення про походження життя на планеті Земля. Тільки завдяки появі генетики дослідникам вдалося довести факт еволюції і відстежити шляхом міграції і розселення перших людей. На озброєння генетику взяли не тільки біологи, археологи та історики. Саме генетика допомагає співробітникам правоохоронних органів в пошуку злочинців.
Також генетика допомагає краще зрозуміти чинники, які впливають на формування нашої індивідуальності. І зрозуміло, величезне значення генетика зіграла в розвитку сучасної медицини, відчинивши перед людством світ нових можливостей. Хто знає, але, можливо, вже дуже скоро, дякуючи генетиці, ми зможемо побороти невиліковні хвороби. А така практика, як вирощування тканин зі стовбурових клітин, вже стане дуже легкою, і ми зможемо вирощувати не тільки тканини, але й цілі органи. Мені здається, що за генетикою наше майбутнє, і не треба його боятися, але треба генетику краще вивчати і більше приділяти цьому часу. Тому ця книга мені дуже і дуже сподобалася. Тут дійсно автор намагався простою мовою, як це взагалі можливо, коли ти розповідаєш про таку важку тему, як генетика, розповісти нам про найголовніші факти, найголовніші відкриття і такі важкі і суперечні питання в генетиці, які ще існують. Тому книзі я ставлю 10 із 10, і вона мені насправді дуже і дуже сподобалася, а генетику на 100% я буду вивчати далі і вже більше з наукової сторони, а не тільки цікаві факти про неї. А наступна книга, про яку я вам хочу розповісти, це науково-фантастичний роман, який називається «Брама» від американського автора Фредеріка Пола. А цей роман був написаний ще в 1992 році і являється першою частиною саги про Гічі. Також автор написав ще декілька сиквелів, і на цю книгу була, якби по цій книзі була розроблена гра. Сподіваюся, гра є цікавою, бо книга мені далася дуже важко і не до кінця, взагалі можна сказати, не сподобалася. Але сюжет цієї книги був дуже цікавий. Ось послухайте. Брама – це космічна станція, яка вбудована в астероїд, яку побудували гічі. Давно зникла інопланетна раса. Люди мають обмежений успіх в розумінні технологій гічі на цій станції та в інших місцях сонячної системи, і корпорація Брама управляє астероїдом від імені урядів різних країн. На Брамі є близько 1000 невеликих покинутих зорольотів. Надзвичайно небезпечним способом проб і помилок люди вчаться, як управляти кораблями. Більшість кораблів веде до непотрібних або смертельних місць, але кілька, однак, привели до виявлення артефактів гічі і планет, придатних для життя, що збагатило пасажирів і корпорацію Брама. Незважаючи на ризик для життя, багато людей на злиденній, переповненій голодній землі мають надію потрапити до Брами. Одним із таких є і наш головний герой Робін, який хоче прилетіти на Браму, знайти якісь скарби гічі і розбагатіти. Але коли він потрапляє на Браму, то він лякається і відтягує момент відльоту. Але все однак він буде подорожувати, і ми зможемо подивитися, як же будуть проходити подорожі і чи зможе він все-таки знайти якийсь скарб і розбагатіти. Анотація в книзі дуже цікава і сам сюжет, але коли я читала цю книгу, то мені хотілося більше дізнатися про цю цивілізацію Гічі, про цей світ майбутнього, а більшість, що розповідав автор, це було роздуми головного героя, які дуже часто повторювалися, і трохи про його подорожі. Тому книга мені здавалася, ці роздуми повторювалися, і таке відчуття було, що ми товчемося на одному місці. Тому книга мені не сподобалася, я її, так можна сказати, ледве дочитала, тому я їй ставлю 4 з 10 і зараз не планую продовжувати знайомство з автором, але якщо ви любите таку наукову фантастику і дуже багато роздумів, то можете прочитати цю книгу, можливо, вам вона сподобається. І якщо ви її читали, вам сподобалось, напишіть у коментарях, чому вона вам сподобалася. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки на цю тему. А у мене на сьогодні все. В цьому місяці я прочитала 6 книжок, і деякі навіть були з моїх планів на літо. І сподіваюся, що кожен з вас знайшов щось нове і цікаве в цьому відео для себе, або вибрали якусь цікаву книгу, яку ви хочете в майбутньому прочитати. Тому підписуйтесь на мій канал і не забувайте ставити вподобайки цьому відео. І до нових зустрічей. Пока!